Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні дійсно завершений переговорний процес щодо великого тексту, який складається з кількох сотень сторінок, плюс додатки, загалом біля півтори тисячі сторінок. Причому цей текст разом взятий ще ніхто не бачив, наскільки ми розуміємо. От, от разом ці півтори тисячі сторінок ще ніколи не лежали. Насамперед, цей договір складається з двох основних блоків, але там є своя структура. Тобто одна частина – це політико-правова, умовно кажучи, друга – це економічна, торгівельна. І, а якщо конкретніше, то, да, і що важливо, що переговорний процес до останнього моменту йшов е, паралельними курсами, інколи навіть не синхронно. Ми знаємо, що договір, розмови про переговори про вільну торгівлю почалися пізніше на рік. От. І, власне, вони йшли несинхронно, йшли за своєю логікою, вони завершилися. Ці переговори з українського боку вів Валерій П'ятницький, який був заступником міністра економіки, зараз він урядовий уповноважений з європейської інтеграції. І, власне, він уповноважений парафувати цю частину угоди, тоді як політична політика-правова частина, переговори щодо неї йшли за участю інших представників. Цим процесом керував в останні роки заступник міністра закордонних справ Павло Клімкін, і саме він уповноважений парафувати цю частину угоди. Постає питання, а як тоді інтегрувати документ воєдино? Власне, сьогодні буде здійснено процедурне, процедурна подія, яка, власне, символізує інтегрування двох частин переговорного процесу і створення єдиного документу. Тобто сьогодні на цій процедурі буде і Клімкін, і П'ятницький, і їхні колеги з європейського боку. І вони своїми підписами, оскільки сьогодні вперше ми побачимо наскрізну нумерацію статей договору, чого раніше ніколи ми не бачили, тобто ця економічна частина інтегрується всередину, в серцевину політичної угоди, хоча за змістом вона займає навіть більше обсягу, ніж е, політична частина.
Я вважаю, вважав і говорив про це, що це важливе, але абсолютно технічне питання.
Чому воно технічне? Тому що воно не носить ніякого нового, не несе нової якості. Тобто до підписання, звичайно, ми не маємо ніяких зобов'язуючих документів. Більше того, з моменту підписання сторони тільки беруть на себе зобов'язання не робити кроків, які б йшли в розріз з змістом угоди. І тільки після ратифікації, відповідно, ми вже будемо мати обов'язковий документ для виконання. Україні важливі зобов'язуючі норми, які нами зараз сприймаються як варіант якогось додаткового впливу на позитивні процеси модернізації в країні. Ми цю угоду вважаємо дійсно дуже важливою, тому що вона не тільки вводить, ну, я думаю, десь за різними оцінками до вісімдесяти відсотків acquis communautaire, спільного доробку Європейського Союзу вже для України, але й вона дійсно переводить відносини зовсім на інший рівень. Тобто я просто вам хочу сказати, що у вас ще буде дуже багато стадій, які можна буде обговорювати, і це займе не один рік. Більше того, дійсно, ми не астрологи, але експерти, які аналізують реальну ситуацію, очевидно, і це було зроблено в заявах раніше, що до парламентських виборів ніякого підписання не буде. Другий момент, так як ідуть процеси всередині країни, поки що не видно, щоб ця угода набула чинності до президентських виборів в Україні, до дві тисячі п'ятнадцятого року. Що робити зараз? І, і тут я хочу вашу увагу звернути на те, що ми сконцентрувались всі на обговоренні механізмів прийняття угоди, стадій, дат, абсолютно забувши, що є зміст, є імплементація, є та важлива, найбільш важлива частина, яка, власне, заради якої, власне, все це відбувається. І тут я хотів би сказати перше, що, на мій погляд, процес інформаційного супроводження, переговорів, підписання і подальших кроків, він незадовільний.